Привіт! Ви на каналі Вікторія Скоро. І сьогодні буде тутор на скін Емо. Я вам можу показати, який. На вот такий вот скін Емо. Я е, зараз я тільки зробила тільки що базу, а перед тим поставте по до лайку, підписуйтеся на мій канал. Хто ще не підписаний, мені дуже-дуже сильно приємно. Так, а давайте я трошки зроблю базу, ось. І мені треба взяти інші анімації. Ну, все. Ну, типу, ми все взяли. <clears throat> Так, туторчик ми приступаємо. Вибачте за звуки. Так, і давайте я вам продиктую код на стойку. Так, код на стойку. сто двадцять шість, тридцять п'ять, чотириста одинадцять, чотириста дев'яносто п'ять, шістдесят шість, сорок два. Відправляємо. І в нас має появитися така стойка. Так, тепер код на тиху ходьбу. Ні, ну, точніше, на швидку. сто двадцять чотири, сімдесят шість, п'ятдесят один, сорок п'ять, <clears throat> вісім, вісімдесят три, тридцять, ну, чотири, тридцять і дванадцять. Останній код. Ну, можна сказати. О, що таке? Так, сто двадцять чотири.
Ну так. Ну все, у нас така от міні, така от ходьба, така ходьба. Тепер код на тихий.
Привіт, з Новим роком.
Як? Ай.
Алло.
Кстати, вже новий рік прийшов. Як уже перше січня вже, а тепер уже друге січня. Кстати, мен
Віталік, тебе не чути.
через тиждень у мене канікули закінчаться, так що я не зможу для вас якийсь відосик зняти.
Ти там щось тупор.
Я тільки другу зміну до одинадцятої не зможу зняти.
О, є. Чути?
Ну, так далі.
Да, прекрасно чути. Да, дуже добре чути. Ні, ж. Добре чути.
Так, відправляємо. У нас така тиха ходьба. Давайте приступаємо з волосся. Зараз подивлюся, наскільки я знімаю вже. Ну так, ну все там. Фух, тепер нам треба написати в волоссях емо.
Угу.
Ми дуже зараз швидко зробимо.
А ти щось брав?
Ні, нам треба пролистати. Ну, наприклад, можете, якщо вам таке пасує, мені дуже таке пасує. Ну, мені надзвичайно треба. Ну, ну давайте я таке візьму. Чи може візьму з скіну?
Що що?
Добре, візьму зі скіну
Ні.
свого. Зараз шкіру я поміняю.
Угу.
Так, все. Ну, я типа волосся вже знайшла, я просто хотіла свій скін взяти, а то я вже не пам'ятаю, з чого я взяла. Добре. Тепер беремо таку от, таку от шляпочку. І давайте з рукавів. Так, ну дуже швиденький скін, я його робила, вибирала. І ось такі от рукава, якщо вам подобаються. І давайте пишемо в, <clears throat> ну, ну, типу, Емо.
Та ваш.
Ой, які Емо.
Ну, не знаю.
Нам треба трошки пролистати. І ми побачимо ось таку футболочку. Так, тепер беремо шкіру, голову чекс.
Ага.
І можемо, якщо хочете, можете взяти таке або таке.
Не знаю.
Ну, мені дуже подобається такий. Давайте вже пишемо Емма. Я вже не пам'ятаю, який я брала там. Ну, все, ну на цей скін все. Як здається. Давайте одягнемо. Та на цей скін все. Ну, я не ці штани взяла, добре. Якщо вам сподобався такий туторчик, поставте подобайку і підписуйтеся, хто ще не підписаний. Мені дуже приємно. Будь ласка, наберіть би дев'ять або п'ятнадцять лайків, або взагалі шістдесят. І напишіть в коментарях.
У мене мала щось тобі собі там стрімить. Вже має триста підписників.
І ну так далі. Я з вами прощаюся, всім па-па.